Криворізьке небо ранком захмарило, та це не зупинило охочих позмагатись у спритності та витривалості. Студентський парламент, профспілка та педагогічний колектив КДКЕТ запевняють, що, піклуючись про власне здоров'я, сприяють і здоров'ю нації, і благополуччю усієї держави.
Все эти испытания, которые выпали на долю нашей Украины, они нас должны объединить. А кто, как не спорт, может объединить нашу молодежь? А в техникуме здесь именно они всегда выделялись. Они всегда выделялись своей изюминкой, и нас это всегда радовало. Мы всегда их поддержим и будем поддерживать. Дай Бог здоровья и процветания этому техникуму.
Заступник директора Криворізького державного комерційно-економічного технікуму Олена Хом'як каже, що особливістю днів спорту в їхньому закладі завжди є і буде присутність на святах титулованих спортсменів, випускників технікуму. А ці учні не лише представляють наше місто світові, прославляють свій заклад, завойовують чемпіонські звання, а й беруть приклад з тих колишніх студентів, хто нині знаходиться у зоні АТО.
Ми завжди готові захищати свою державу.
Якщо вже буде така ситуація, то, звичайно, від цього нікуди не подінешся.
Очень теплое чувство, мне всегда приятно, они неоднократно приглашают меня на такие мероприятия. Я очень благодарна, что они ценят меня как спортсменку, как студентку своего техникума и института на данный момент.
Студенти кажуть, їхні викладачі завжди підтримують учнів і навіть інколи дають фору.
Педагоги також організовують, нам допомагають дуже, дуже сильно.
Хто спритніше, ви чи педагоги?
Однаково. <laughs> Не можу сказати. Це буде видно вже по естафетам наших.
Першокурсники, які вперше брали участь в ігрових змаганнях до Дня фізкультури у КДКЕТ, кажуть, що від аналогічних шкільних свят програма відрізняється не суттєво, проте бути спортивним студентом набагато відповідальніше.
Люди должны вести здоровый способ жизни. Мне очень нравятся подобные мероприятия, я всегда в них участвовала. И сегодня, поскольку я первый курс, мне очень нравится.
Нам старші курси допомагають, нас всі підтримують і дуже хочеться перемагати.